В Домініканському соборі завершують приймати подарунки від Миколая для потребуючих дітей.
Тут є лист до Миколая. І, наприклад, так, що тут є? Тут я бачу шапочка, светерик, цукерки і ще щось таке велике, зараз гляну, що. І зимова курточка.
Хлопчик написав листа до Миколая, його передали помічникам святого, і ті купили усе, що просила дитина.
І на сьогоднішній день написало листів сто п'ятдесят п'ять дітей. Це є шістдесят дітей з Краковецької школи-інтернат, і всі інші діти – це є діти з малозабезпечених сімей, з нашого міста Львова і дехто навіть за меж Львова.
Юлія Куцева з двома донечками теж вирішила допомогти Миколаєві.
Самої двоє діток і, напевно, коли вже є свої діти, приходить розуміння, як все-таки важливо дбати одне про одного, дбати про дітей, особливо про тих, в яких немає батьків, немає найрідніших.
Молода мама про благодійну акцію дізналася із сайту мам крапка ю а.
Сиротинці, яким ми допомагаємо, вони надали інформацію, які в них є потреби. Тобто це не просто збір якихось речей, це конкретні потреби діточок з цих сиротинців.
Подарунки під подушки почнуть розвозити сімнадцятого грудня.